Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і за любов твою. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну неба синь. Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядати в безкрайню височінь. Я дякую, що я не просинаюсь від взриву бомби і вибитого скла. За те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна, не для усіх сьогодні тихі ночі, в когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа десь цунамі і різні катаклізми по землі, а хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось.